Когда война началась?
Шестого.
А учитывали, ну, то, что происходило на границе, ну и до этого же была война.
Ну, как-то такой междоусобица, конфликт какой-то.
Стариков побросали, женщин больных, детей. Это хорошо, что украинцы нам привезли воды, а то без воды сидели целую неделю, ни света, ни воды, ни газа, ничего.
Наші військові допомагають населенню, дотримуючись міжнародних всіх норм. Створена військова комендатура, підключена вода вчора була. Також забезпечуємо продуктами харчування, бутильованою водою.
Хлеб привезли. Десять дней хлеба не видели. Они приезжают, сумские, поляныцы. Я неправильно выговариваю, да?
Сьогоднішнього дня от і військові лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки.
Сьогодні було десять-п'ятнадцять осіб, провели прийом, надали допомогу.